Ось гора з сіном. А ось тут котята. Маленькі такі котята ще. Куниці. Два штуки. Ну, фокусуйся. Ці-ці-ці. На, ще очі сльозяться в нього. Взяв я палицю, щоб достати до них. Ну, котята. Взяв би в руки, якби знав, що не вкусять. Покажись друге. Ось і друге. А, це, певно, мати їхня. Ти куди? Там коньок дальше. Далеко так залізли? Це, певно, мати. Я тебе не трону. Ти куди, малюк? Дай тебе поглажу. Як тебе звати? А де малюк? А малюк тут, очі ще сльозяться. Безобідне таке. Сморід тут, конечно. Да, це мати. Бо цицьку навіть видно. Покажи ще друге. Сховала за собою.
Малюк. І це все на пасіці.